Завоз. Подивіться просто, яка є різниця по тракторах. Шасі лишилось те саме. Шасі лишилось те саме, то в принципі хорошо, тому що тут ходова часть, вона, як скажуть, провірена временем, коробка і все. І подивіться просто по ергономіці по робочого місця. Як тут, <clears throat> як же в нових сінтаях, як то кажуть, ой, сінтаях, господи, тільки що сінтай знімав в нових кентаврах, це все чувствуєш себе по-людськи. І так само ззаді бачимо, що змінилось в нас. Навісне, додали примусовку, додали розподільник. Тут, ну, обычно, просто одна гідропара. От, то, по суті, еволюція то, що сталося за 3 роки. Ну, понятно, новий дизайн капоту. Тільки поставили нові такі. Був отакий якийсь чмошний на якогось бляха мурав'я похож. Вот, нова галогенова оптика, енергойомка, діоди, все. Не буде вже вам, якщо акумулятор не посадить і так далі. Рівна підлога, зручне робоче місце. Тут зашито ззаді місце оператора, щоб болотом вас не закидало, сидіння гораздо круче, новіше, ніж було. Добавили зручності, причому при тому, при всьому, що додали зручності і не змінилась ціна. Тобто обычно там додається якісь пластмаски нові, додається якісь фари, додається якісь нові капоти, все, пожалуйста, вам ціна плюс. Тут ціна не мінялася. То він дешевше, тому що він уцінений, там спитав. Тут ціна не мінялася. Тому ось кентаврики їх вигрібають як горячі пиріжки. Поняв? У нас кентаврики просто улітають як гарячі пиріжки. От он один, і ось ще два. І то ще така СУ комплектація, що не сильно хочуть. Хочуть або обичну еску, що примусово воно не всім потрібно. От, і ось ще еска чорна. Ось зібрато і вже продана, вже записана, вже буде їхати. І все. То, що кентавр тут було, нічого нема. Все поуїжджало. Кентаврики, вони. Люди, хто знає, конкретно хоче кентавра, він особо там не торгується, поняли? І не торгується, і не перебирає, бо фактично, ну, конкуренцію йому предоставить мало хто може. Що був і бренд перевірений вже не одним роком, і з десятиліття вже ДВшка ось ось стоїть, від'їздили. І ціна вміняєма, і якість нормальна. От. Фактично не маємо конкуренції. Тому ото пропоную вам по наявності 244. По наявності 244 S. Всі кольори: синій, зелений, червоний, чорний. 244 SX. По-моєму, зелененький є і ще якісь, я не помню. SXU теж. SXU і SDXU. Тобто дводискове і примусово. Примусово таким образом виконано. Та ще є там, я пам'ятаю, чорні точно і сині. От ушко стоїть синя з примусовим, з однодисковим. І такі є вже з двох. І 404, 404 є взагалі любі. Там є От, примусове і примусово дводискове. Такі і такі. От, тому хто хотів собі шукав кентавра, бачимо, кентаври у нас не стоять, не мокнуть дощами і так далі. Кентавр то новенький. Бачите, нульцевий зібрався, поїхав до людини. Все. Ну, тому хто шукає кентавра, я думаю, вам вже варто просто взяти, зайти в шапку профіля, переписати номер телефону, позвонити, хоча б спитати за ціну. Не підійде, будете дзвонити по інших магазинах, по перекупах, по площадках, може вам хто дасть на $50 дешевше. Ну, учтіть, в нас офіційна ціна, в нас офіційна гарантія, в нас офіційний сервіс, в нас обслуживання, в нас реєстрація під ключ, і ви ні за що не платите наперед. Всі розчоти, все по факту. Тому <clears throat> вам рішать, як то кажуть. Вам вирішувати. І канал вже 7 років мене вже всі знають. От, тому, як то кажуть, особисте мене вже всі знають 7 років. Фуфо не двигаю, <laughs> як то кажуть, фігню не раджу. А трактор цей дійсно вартий вашої уваги. От, Кентавр 500, ой, чи 500. 500 теж є хороші. Тільки що огляд зробили на 500, що мене аж трухає. Хороший був огляд, буде. Хороший був трактор. Такі діла. Хлопці, мужики, мужики, новини чули. Від Дніпра, від ДТЗ, мужики. ТНТшки, сінтайчики і такі XT 244 сінтайчики, знижка. Там тупо якісь 3-4 позиції влетіли вниз по ціні. Хто шукає такий тракторець з переднім мостом, 244, маленький сінтайчик, повнопривідний, трьохциліндровий, без ремня, з шестиступенчатою коробкою, з валом відбору, з трьохточечкою, хлопці. Реально, а я ще не знаю, які саме знижки, там написали в чаті, що щось поміняли по прайсу. Я ще не бачив. Мужики, я ще реально не бачив, що поміняли, написали, що поміняли по прайсу. Ціну, що типу впала ціна. Я сам здивився, що це здорожчає. Тут, коротше, впала ціна. Сінтайчики з передком. От, кому треба, зараз вже набираєте. Я кажу, сідаю за комп і, виходить, працюємо, хлопці. Доставка, реєстрація, пакет документів, все під ключ, кількість обмежена, є такі менші і є ж ТНТ. ТНТ йде на 24 колесах і передні 16. Дуже там люди шукали, та конкретно хочу, кажу, ТНТшку. От, хто конкретно хоче такі, от, тільки ТНТшка, що високі колеса будуть, передні, задні, але теж вузькі і дешевше. Там теж ціна на них впала, то звертайтесь по номеру телефону, хлопці, номер телефону є в описі, номер телефону є.
В шапці профілю, заходьте на сайт, пишіть в месенджери, Телеграм, Viber, WhatsApp, Facebook месенджер, кому що зручно. Є різні кольори, дивіться, є такі на вужчих колесах, є на ширших, є задньопривідні, без передка, є 4х4, всі Сінтай. Всі Сінтай. Хто шукає Сінтай, хто шукає Сінтай, хто шукає дешевий тракторець з повноприводом, з переднім мостом. Зараз круто уронили ціну на Сінтай. Впала ціна на Сінтай. Мужики, Сінтай здешевшав. Новий прайс від ДТЗ. Так що звертайтесь, хлопці, вже беріть слухавку, вже набирайте. Такі знижки там буквально вистрілюють раз на півроку, раз на рік. Халявні. Вот. Тому майте собі на увазі. Тракторці всі нові, тракторці маємо в різних кольорах, тракторці маємо в різному дизайні, кому які подобаються. Такі є, такі є, такі є фортечний дизайн. То різниці нема, ну, знаєте, я кому вже буде пасувати. По суті, по ходовій часті ми бачимо, що тут все йде однаково. Так само і по задньому мосту. По задньому мосту теж стандартно йде шасі. Тут такий тракторець легенький, він не для якихось важких робот, під мульчі, під оранку і так само <clears throat> якийсь під там груба земля важка, мульчер і так далі. Такі роботи він не піде, бо сам мост іде тонший. Но ціна, знову ж таки, ціна, що впала ціна така на Сінтай, і що тепер можна взяти 4х4 фактично тракторець безременний і дешевше, то є круто. Конкретніше, що там по цифрах, я вже буду знати, коли будете дивитися це відео, тому зразу бачите відео, шукаєте собі тракторця, набираєте, не тянете. От, і все, вам привозимо все як має бути. Мужики, такі во новини, тому звертайтеся по такі от тракторці, якось маємо більші, маємо на високих колесах більші фортешки. От, тому будемо раді вам допомогти. Кажем, став на настоящу бляха техніку, не ваші пластмасові МТЗ, а нормальний китайський жоповоз.
Глушилка!
Ну, это ж я.
Реверс!
Он с реверсом сидит, да? Тут что, я сейчас развернусь.
Трактора! Покупаємо трактора! Навісне! Кентавр, Скаут, Оріон, ДТЗ, Файтер, Сінсай! Навісне в комплекті! Ото, короче, нормальний апарат. Ото, короче, нормальний трактор. Ну, хоча б їдеш, чувствуєш, що якийсь вес він має. То бо сідаєш на ту таку 24-ку якусь, чи таке якесь 40-ку, воно яке непонятне. Тут хоча б воно валить нормально. Я не знаю. Напишіть, хто має такого. Чи він от такий, скаут 40-й, ой, 50-й. Там ще є Оріон такий РФ, на Джон Діра похоже. Ну, в принципі, одне те саме, ну, по суті. Там десь примусово, десь що напишіть, з яким плугом максимально ви змогли його юзати, ну, який він плуг тягне. Тому що, ну, в принципі, що понятно, що 50-ка, фрезу можна метр 80, ну краще метр 60, все одно чіпляти. Ну, такі одні з кращих. Це що хорошо, що тут іде вже сама коробка не як в 24-ках, 40-ках однаково. Тут же відрізняється і коробка, і мост відрізняється трохи, і передку там теж передній мост, і не де інший. Такі, ну, на редукторах зекономили, на чулки поставили вже краще. Вот, бо там є, я бачу 50-ки, які з 24-ки все, тільки мотор, що 50-шний. А це вже апаратик серйозний. Отакі маємо. З більших, що казали, покажи, що з більших. Отакі маємо. Зараз ще підемо, я скаута покажу, 50-ку. Давайте ще порівняємо зі скаута. А ну я зараз його, в принципі, зараз його проганю сюди. А ну. Оп-оп-оп-оп. Давайте ще скаута.
Тут вообще. Тут вообще апаратура, ну, дивіться. О. Кажуть, що в китайцях нема комфорту ніякого. Що воно все незручно, ну бляха, ну. О! Ну і тут теж чувствується, що він їде. Ну, коротше, а то самі толкові дві 50-ки, які є. То я потім поріжу на відео на кусочки. А чо він?
Кнопка аварийки включена.
А, от это я Вася.
Все.
О. Короче, по сути, сейчас вот 2-3 варианта 50, которые без кабины.
Які такі вже здорові, там будуть під тонну 800 ваги, ну там трохи менше, я маю на увазі, що масово заводить, це скаут. А то, якщо вам треба там більше комфорт, ну чувствується трошки він і по управлінню, і по робочому місцю, воно там продумано трохи, лакокрасочне трохи краще, плюс тут примусове є. От, якщо того всього не треба, тих примусових, от берете кентавра. В принципі, по габаритах, по шасі буде плюс-мінус одне на одне. Ну і бачите, там скаут яблучка вже придумали такі, всякі, що бистросйомні йдуть. А саму навіску трохи посилили. Тут все, типу, попроще. От, на кентаври то остатки. Там от оці, ота два ще стоять, і оце один. Такі, 5 штук маю. Коротше, 5 штук маємо кентаврів. Там хорошу знижку даємо, так що по кентаврах дзвоніть. Оці от дві 50-ки. Що такого можна взяти солідного, щоб було вже, можна було щось поробити трохи в полі, якогось такого плуга більшого він потягнув. От, і в ліс поїхати, вони здорові, вони високі, то в ліс взагалі супер буде апаратура. Він таких неровностей він навіть не чувствує. Я їздив, що на тому, що на тому, йому похер. Я їду як пан на тому тракторі. Тобто, ну, нормальна техніка. Круче буде тільки з кабінами, Ловол, там ДТЗ 5504 і пішло далі. Ну, там вже і ціна буде відповідно там 15 плюс. Ото буде реально круто. З таких, з 50-ок, до речі, скаути є з кабінами, 50-ки ще. Кому треба. З кабіни буде 12700 без кондея і 13300, по-моєму, з кондиціонером. От, кентаврики без кабін поки немає. Були, всі розпродали. По 10 250, по 10 300 були. Такі о 504 FC. От то саме таких два, що хорошо в ліс, що хорошо такі більші. Кому треба трактора більшого, китайчика, нормально. Багато своїх нюансів є, але глобально буде їздити. Коробка, мотор буде, я думаю, працювати. От, тому звертайтесь, номер телефону є внизу, як завжди. Навіски докомплектувати, привезти документи, все робимо, все, як то кажуть, під ключ. Звертайтеся. Все.